А ти робив колись уколи, щоб почало рости волосся?
Е, ні, тільки з Єгипту привозили таблетки.
А, <laughs> ясно.
<laughs> Дружина казала, от, сказали, що треба що пити. Ну, я їх десь коробку випив і нічого змін не відбулося, більше не пив.
Угу.
Минулого тижня зустрів знайомого свого, він якраз робив собі пересадку.
Так.
От е, весною я його зустрів, він приїхав якраз з Туреччини з тією червоною головою, от з тим, з тим всім.
Так, так, так.
Е, я кажу, давай так, побачимо, як воно в тебе приживеться. От е, дійсно є результат, чесно, тобто, ну, без цих. В нього, правда, ситуація не така, як у нас з тобою була. Тобто в нього там трошки більше було волосся, просто залисини такі отут були і рідке волосся було.
Так.
От зараз він має вже якби таку повноцінну зачіску. Ну, видно, що воно рідке, знаєш, але воно є.
Так.
І його є досить таки багато. І от я кажу, скажи мені от взагалі, які відчуття? Він каже, е, ну ти нікому не віриш. Тобі кажеш, що там перетерпіти два-три дня. Каже, три місяці це, ну, жах було.
Угу.
Каже, так того доходило, що каже, хотілося повиривати, тому що воно чесалося неймовірно, воно там, ну, зрозуміло, що росте, від, щось там відслоїться, десь все інше.
Ну, воно ж росте десь щось там.
Каже, але зараз вже це вже, ну, більше півроку пройшло, от він задоволений результатом.
Дурдом.